Реформа в дії, а думка громади не врахована. Про це на черговій сесії обласної ради заявив депутат від партії «Воля». Зокрема, Олег Атаманюк зазначив, що на колегії Департаменту охорони здоров'я було напрацьовано позицію Прикарпаття стосовно формування п'яти госпітальних округів з центром Івано-Франківську, Коломиї, Калуші, Надвірній та Косові. У той же час, за словами Атаманюка, всі розуміють, що і громадськість Долинського району також має свою позицію щодо створення окремого госпітального округу.
Зараз громадськість Долинщини також мають свою позицію з цієї думки, а ця вся річ обумовлена тим, що, власне, не було достатньо інформаційної кампанії, не обговорення з громадськістю щодо моделі формування подальшому охорони здоров'я за умов формування госпітального округу. Госпітальні округи формує власне місцева влада, а вже міністерство затверджує. Тому ми звернення це будемо підтримувати, але нам треба далі активно працювати для того, щоб мати позицію, власне, по нашій області, яка структура має бути.
Депутат обласної ради від партії «Воля» Ольга Федишина наголосила, що в державі чергове відбуваються важливі реформи, однак громаду лише ставлять до відома.
Яскравий приклад. Спочатку Кабінет міністрів зобов'язав всі адміністрації напрацювати саме межі госпітальних округів і їхні центри, а вже потім пропонує утворювати госпітальні ради на базі органів місцевого самоврядування в тому числі, для того, щоб обговорювати, а що ж це таке і має бути. Мені здається, мало б бути все навпаки. Спочатку мали би утворити ці госпітальні ради, залучити туди представників обласних центрів, міст обласного підпорядкування, районних рад, а також об'єднаних територіальних громад. А вже потім доводити до Міністерства охорони здоров'я напрацьовані внизу пропозиції, які були обговорені з громадами і де їх інтереси були враховані.
Для того, щоб робота зі створення госпітальних округів була проведена в правильній хронології, Ольга Федишина запропонувала обласній раді та О Д А спільним розпорядженням утворити робочу групу для проведення виїзних нарад і обговорень на території районів та перспективних центрів госпітальних округів, адже громади краще знають особливості своїх місцевостей, стан доріг, якість медичних послуг, тому їхню думку має першочергово враховувати керівництво держави.